Що стосується поїздки, планової поїздки Путіна в Китай, це 16-17 травня, якщо не помиляюсь, має відбутися. Ну, це, звичайно, новина така не зовсім хороша. Не хороша, як кажуть, два рази. Не хороша, що він поїде, а це значить, що Китай всьому світу показує, що він підтримує нормальні стосунки із, по суті, ізгоєм, якого весь демократичний світ рахує на сьогоднішній день, ну, скажімо, руку не пожимаємо людиною, тому що це є військовий злочинець, і в нас же є в міжнародному військовому трибуналі порушені кримінальні справи відносно Путіна і його клану, його верхівки. А от Китай тут, якби, знаєте, так, і вашим, і нашим займає таку позицію. З однієї сторони, він дуже зацікавлений в підтриманні і нарощенні торгових стосунків, в першу чергу, з Америкою і Євросоюзом, тому що це основні його партнери, і без них він не зможе економічно вижити, а в Китаї доволі серйозна економічна криза розгортається. А з другої сторони, він всьому світу, знаєте, це, ну, свого роду так як плівок трішечки, що я сам по собі, я сильний, з ким хочу, з тим дружу. От ви весь світ демократично не дружите, той не дружить, а я буду дружити. Ну, дійсно, це з дипломатичної точки зору тут нічого хорошого немає. Тому що це показує про те, що Китай грає двойну гру, так як я сказав, з економічної точки зору він грає гру з Америкою і з Європою, а з політичної, дипломатичної і військової, на жаль, він все-таки продовжує підтримувати Росію. Що вони там можуть говорити такого, щоб вони не могли поговорити по закритому каналу зв'язку? Звичайно, все, що їм треба, в них прямий канал зв'язку є закритий. Значить, це поїздка демонстраційна для обох сторін. Для Путіна, для Китаю я вже сказав, яка позиція, а для Путіна це демонстрація того, що такий світовий лідер, а Китай все-таки є світовим лідером номер 2 після Сполучених Штатів Америки, має з Росією і з Путіним справи, і він приймає. Ну, це перша складова. Друга складова, яка неприємна, зрозуміло, що Путін просив, просить і буде просити в Китаї військової допомоги. Китай, на жаль, допомагає Росії, немає зафіксованих великих поставок напряму, але, знаєте, все робиться дуже хитро. Є ще така специфічна країна, як Північна Корея. Там не стісняється напряму допомагати. І щоб було розуміння, Північна Корея – це невеличка країна. І в неї невеличкий економічний потенціал, хоча військовий потенціал в неї доволі великий. Але ця невеличка країна за період війни 2 роки, ну, особливо останній рік, по різних даних, ну приблизно дані такі, що Північна Корея поставила Росії більше 6 тисяч контейнерів одних тільки снарядів. Тепер подумайте, про що йде мова. Це оці залізничні контейнери або оці фури.
Це мільйони снарядів, мільйони. І куди вони летять, ці мільйони снарядів? Я далекий від думки, що Північна Корея це зробила по своїй ініціативі. Звичайно, Росія за це платить грошима. Але Північна Корея, будучи абсолютним сателітом Китаю і маючи від нього політичну, економічну, фінансову підтримку, військову підтримку, нічого не зробить без дозволу Китаю. Це теж треба чітко розуміти. Відповідно, якщо вони допомогли Росії, значить Китай дав добро, це по-перше. А по-друге, я думаю, що Китай наладив поставки на Північну Корею, а з Північної Кореї через Дальній Схід поставки йдуть на Росію. Ну і відповідно підживлюється ця війна. Ну, таке воно життя, така вона політика. Все б нічого, якби за цю політику не гинули сотні тисячі українських солдатів. Ну, це наше випробування, це наша війна, це наша народна війна. І це, я думаю, вже всі українці зрозуміли, що це війна на виживання. Тут така дуже проста річ. Або ми їх поб'ємо, або вони нас знищать. Знищать як державу, знищать як народ. Скажімо, я цього другого варіанту для себе особисто і для України взагалі не розглядаю, і я думаю, що в нас навіть немає двох варіантів, вони чи ми. Я думаю, тільки один варіант. Тому що ми, звичайно, ми їх, тому що для нас це справедлива війна, не ми на них нападали, не на їхній території ведуться військові дії, а на нашій території. І я думаю, що з Божою допомогою ну, ми їх переможемо. Хотілося б, звичайно, щоб раніше, ну, вже як Бог дасть, бо війна, ну, дуже жорстока і непроста війна. Мало того, я вже говорив в деяких своїх попередніх відео, це війна, яка була задумана Путіним ще десь років 10-15 назад, але історично вона тягнеться свого роду століттями. І це той вузол, який зав'язувався між двома, по суті, антагоністичними по світогляду народами століттями. І тепер оця війна має цей вузол розв'язати або розрубати. Ми вже ніколи в житті не будемо жити міфами єдиних братських народів. Це вже ну, протистояння на віки. І оця війна має всі ці протиріччя, які зав'язувалися століттями, всі ці голодомори, всі ці знищення. Росіяни всі весь час знищували Україну і українців. Весь час. Знаєте, як кажуть, як не миттєм, то катанням. Не хочу углублятися в ці історичні реалії. Грамотні українці це дуже добре знають всю цю історію, цю кроваву. Ну, навіть так по-простому, щоб було зрозуміло, про що йде мова.
Це те, що я говорю, це не фантастика, це ну, цифри плюс-мінус там 2-3%, я можу помилитися. Але є переписи населення в 24-му, 27-му роках, десь отак. Я говорю, 1924-27 рік. Були переписи населення в тому вже Радянському Союзі, який тільки-тільки був створений. Так от, що ви думаєте, що тоді там було? Тоді було 77 мільйонів росіян і 76 мільйонів українців. Плюс-мінус 1 мільйон, я зараз можу помилитися. Це є цьому підтвердження історичні факти і дані. А що зараз маємо? Ми зараз маємо 140 мільйонів росіян, і ми маємо зараз, наприклад, ну от на сьогоднішній день ніхто не знає скільки, але десь біля 30 мільйонів українців, тому що решта за кордоном. Ось вам прості цифри, про що йде мова. Ну от приблизно ось так. Так що для нас перемога тільки перемога і ніяких інших варіантів.